Добрий день, мої любі дітки! У нас сьогодні підготовка руки до письма. Підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. На майданчик ми пішли. Бабу сніжну там зліпили. Пташок крихтами погодували. З гірки весело катались і в снігу ми повалялись. Ми вже з вами вивчили число і цифру 7. І сьогодні при допомозі графічного диктанту намалюємо цю цифру. Від виконаного завдання вниз відступіть 1, 2, 3, 4 клітиночки. Поставте зліва направо відступіть 1, 2, 3, теж 4 клітиночки. Поставте крапочку. Лівою рукою тримаємо зошит, щоб він не рухався. І від крапочки починаємо працювати. Будьте уважні. Вліво одна клітиночка, вверх дві клітиночки, вправо три клітиночки, вниз 6 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вліво одна клітиночка, вверх 5 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Вліво одна клітиночка, вниз одна клітиночка. Ось у нас вийшла цифра 7. Дома виконайте таке завдання. До побачення, всього доброго!